Незалежне тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду. Сертифікація вчителів – це процедура зовнішнього оцінювання професійної майстерності педагогів, один з показників якості та стійкості української освітньої системи в умовах війни. Тож як відбувається процес сертифікації та яке значення має для вчителя, навчального закладу та інших учасників освітнього процесу, дізнавалися журналісти ТВА.
Виявлення найвмотивованіших вчителів, які володіють методиками компетентнісного навчання, інноваційними педагогічними технологіями, а також реалізовують їх на практиці та готові ділитися зі своїми колегами. Ось уже 6 років поспіль буковинські педагоги беруть участь у сертифікації, яка підтверджує їх фаховий рівень на наступних 3 роки. Тож не дивно, що серед буковинських вчителів є й такі, які пройшли сертифікацію вже двічі. Зокрема, таким був шлях і вчительки початкових класів Руслани Сікорської, яка вперше брала участь ще у пілотному проєкті сертифікації. Розповідає, що сама вирішила перевірити, чи дозволить її багаж знань, накопичений за роки педагогічного розвитку та самоосвіти, успішно пройти всі етапи оцінювання. Пані Руслана звертає увагу, що сертифікація дає в першу чергу впевненість у собі, у тому, що йдеш правильним шляхом.
Що ти вибираєш правильні освітні ресурси, правильні освітні платформи обираєш і їх використовуєш. Ну, напевно, ще сертифікація дає не тільки впевненість в собі, вона, напевно, ще дає в правильному напрямку рухати своїх дітей і показувати на власному прикладі, що не можна боятись змін, потрібно вміти швидко адаптовуватися, швидко змінювати своє життя, потрібно вміти швидко знаходити правильні шляхи вирішення тих чи інших проблем. А потім, ну, я думаю, мої учні гордяться і теж задоволені тим, що їхня вчителька разом з ними вчиться і досягає якихось певних успіхів так само.
Завдяки участі у майстер-класах від фінських вчителів, наголошує пані Руслана, отримала можливість перейняти досвід структури формувального оцінювання, починаючи від діагностики і завершуючи індивідуальними зустрічами з батьками.
Діти повинні бачити свій рівень оцінювання. І тому ми з ними зійшлися на тому, що всі хочуть бути бізнесменами, всі хочуть вести свій бізнес, а в бізнесі є графіки спаду і росту бізнесу. І отак у нас є графіки спаду і росту наших знань. Тому всі наші знання діти оформлюють в графіки і з ними працюють. В кінці формувального оцінювання, як підсумковий такий етап, це індивідуальні зустрічі з батьками.
Анастасія Воробйова також вже вдруге взяла участь у сертифікації. Її третій етап розпочався у вересні, і це була порівняно складна психологічно і морально місія для вчительки, адже вивчення практичного досвіду відбувалося, коли вона лише розпочала працювати з першим класом. Значною мотивацією для участі в сертифікації для пані Анастасії, окрім усього іншого, стали також і фінансові переваги, які надаються після успішного проходження процедури.
Це доплати До вчительської заробітної плати 20%. Ну і, звісно, це також те, що я можу позачергово атестуватися на першу категорію, так, власне, минулого разу, а зараз зможу атестуватися вже на вищу категорію. Ну і, звісно, для того, щоб, власне, показати всім вчителям, що це класно, хоч і важко, що це доволі підвищує твій професійний стан, розвиток, так, і ти можеш відкривати свої вчительські та професійні горизонти.
У класі Анастасії Воробйової навчаються як маленькі чернівчани, так і діти вимушені переселенці. Дехто перед тим відвідував дитячий садок, дехто ні. Тож важливими у роботі педагогині в умовах війни виступають також психологічні компетентності, які допомагають першачкам краще адаптуватися до навчання.
Ми спробуємо, власне, розвивати, так, і допомагати дітям психологічно адаптуватися за допомогою ранкових кіл, за допомогою того, що ми проводимо різні медитативні вправи, так, у нас є різні види вітань, ми ділимося щоденними новинами разом, вибираємо разом таємного учня, дитину дня.
Загалом Чернівецький ліцей номер 20, у якому працюють ці педагоги, належить до освітніх закладів Буковини з найбільшою кількістю сертифікованих вчителів початкових класів. За 6 років в оцінюванні тут взяли участь 12 педагогів.
Для мене, як для керівника, це те, що ми маємо дуже дійсно гарний, потужний педагогічний колектив, який професійний, компетентний. Адже для того, щоб пройти сертифікацію, вони мусять підготуватися до цього, вони мусять займатися саморозвитком, вони мусять готуватися, пройти якісь певні ще і курси, і десь перечитати теорію.
Як розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області Оксана Палійчук, у багатьох закладах Буковини вже сформувалась цілісна команда вчителів, які пройшли сертифікацію. Адже якість освіти закладу безпосередньо залежить від активної спільноти педагогів і соціального партнерства. При цьому дуже важливою є підтримка вчителів у їх бажанні пройти сертифікацію як з боку їх колег, так і з боку керівництва закладу.
Лідерами безперечними в області є це два чернівецькі заклади, ліцей 20-й Чернівецької міської ради і ліцей 19-й. Також у громадах ми маємо, зокрема, Драчинецький заклад Мамаївської сільської ради, Новоселицькі ліцеї, в Сторожинці ми маємо такі заклади, де вже є 5, а то й 10, і навіть 12 педагогів, які пройшли цю сертифікацію. Безперечними лідерами сертифікації по громадах є Чернівецька громада, Новоселицька громада, Вижницька громада, до них підтягується Сторожинецька, Мамаївська громада.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.